Я сьогодні розклала карти, карти предків, бачите? Зробила розклад і по книгі. Дивлюся, що треба нам всім, щоб ми були в мирі з перемогою, що чекає Україну двадцять двадцять четвертий рік. Ви бачите, тут книга показала те, це книга життя, їй більше, ніж сто двадцять років, і вона нам говорить про те, що мудрі люди, мудрі люди, тут мудреці, бачите, розложать так все по позиціях, ну, позиції це по пунктам, будемо так казати, бачите, зараз буде вирішуватися. Потім іде менша така вирогідність, що буде, знаєте, бистре рішення, а потім уже велика, бачите, така йде як піраміда, що буде все-таки перемога України. От зірки всі зійшлися, знаєте, поступово, бо просто так не буде. Бачите, спочатку так, так, і всі зірки розположилися, ось, розположилися, щоб все було поступово. Так, на долі України зірки йдуть поступово, бачите, із великого, но низького, потім маленького, середнього, вірніше середнього, і потім переростає у велику, велику функцію України. Україна буде вирішувати, як нам поступити і що для цього потрібно. Рахуємо зірки. Тут сонце, яке, вірніше, луна, яка переростає в сонце. Її не рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Ви розумієте, щось зв'язано із шість. Далі, що мені сказала, сказали карти? Тут це карти предків. Це, бачите, ось вони. Вони так мудро аналізують ситуацію, що нас чекає двадцять двадцять чотири. По книзі я сказала, в общем, я все розібрала для себе і установила по картам, що буде великий поток допомоги. Ось вода, бачите? Вода буде нам, бачите, тут тонесеньке і тут розширяється поток допомоги. Потім ми полюбовно, це карта влюблених, тобто ми дійдемо згоди з країнами, які нам потрібні для нашої перемоги. Ось.
Далі іде так, що е, зійдуться навіть ті е, країни, які нас не хотіли, знаєте, бачити своїми друзями. Да? Отак. Бачите, і тут буде злагода. Е, От ми кінь, а тут іде ще сила природи. Тобто вони один одному говорять щось, бачите? Говорять те, що нам, нам простим людям, да, українцям, недоступно, але ж тут іде злагода, наладжується. Далі тут іде <clears throat> зоряна ніч, ясне зорево, зоряниця ще кажуть на неї, українське, це дід казав, зоряниця — це коли велика кількість зірок совпадає. Ось про що я вам говорю. Ну, я не знаю, що це може бути. шість, шість місяців, шосте число, шість годин, шість періодів лунних теж може бути, шість. Або шість пунктів якихось може бути, понімаєте? Далі. І от коли оце <clears throat> всі зірки зійдуть у кучу, ось так, тоді настигає нашу країну перемога. Бачите, воно відображається. Перегороди, перегради осталися, залишилися в минулому. Тут показано карта радості, карта іде, знаєте, якщо ну, будуть плакати з радості, іменно обійматися старі, малі, будуть радуватися чомусь. І ця карта ось дуже гарна. Це карта, знаєте, Всевишніх сил, що з неба будуть наблюдати і радуватися, радуватися тому, що у нас <clears throat> здійснились наші плани. І саме головне, ось, я думаю, так само, як і я, що всі відьми України, колдуни, відьми участвують у допомозі, щоб була перемога України. Бо тут отак воз'єднання, воз'єднання сил.